Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Вітаю усіх у студії Ілля Кабачинський. Продовження спеціального ефіру на Radio NV. Зараз трохи говоримо про Росію, економіку, санкції проти неї, оскільки це частина переговорів, які проходили, зокрема, в Саудівській Аравії. Зі мною на зв'язку Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS. Пане Ілля, добрий день.
Добрий день.
Давайте почнемо з санкцій російських, які вони так хочуть себе зняти. Ми бачили переговори у Саудівській Аравії. Там, зокрема, йшла мова про припинення вогню у Чорному морі, і це якісь переговори Шредінгера, тому що американці кажуть, що наче всі домовились, а виявляється, що Росія вимагає ще зняти з себе санкції певні для проведення, ну, як вони кажуть, торгівлі. Можете, будь ласка, трохи детальніше пояснити, що, власне, це за санкції і чому Росія так хоче з себе їх зняти?
Ну, тут є декілька моментів. Треба розуміти, що Росія в цій ситуації використовує певні домовленості, які у нас були ще тоді, в 2023 році, коли діяв зерновий коридор. Тоді дійсно Росія контролювала відповідна ситуацію на Чорному морі, мала можливість обстрілювати наші кораблі. Як результат, фактично, прохід наших суден Чорним морем, він був суттєво обмежений, і це впливало на нашу економіку. Як результат, тоді були певні домовленості за посередництвом Туреччини та ООН, і внаслідок цих домовленостей наше судно мали можливість йти безпосередньо спокійно до Середземного та інших морів своїм покупцям. І при цьому Росія також контролювала фактично те, що перевозить ці судна. Тобто вона мала можливість перевіряти. Цей коридор все ж таки працював, незважаючи на те, що є певні зауваження з приводу того, що ця комісія, яка перевіряла судно, вона працювала там через день, іноді через тиждень, створювали абсолютно необґрунтовані перешкоди. Після того, як наше ЗСУ відігнала фактично всі морські кораблі, які мали можливість обстрілювати українські кораблі або кораблі тих, хто перевозив українську продукцію, фактично ця угода була нівельована фізично. Тобто, іншими словами, ви не контролюєте Чорне море. А що зараз по санкціям хоче Росія? Вона фактично повертається і нібито нічого не було, нібито вона і далі продовжує контролювати Чорне море, висуває наступні вимоги. А перша вимога – це стосується безпосередньо способу розрахунків. Ну, це зняття санкцій з їхнього спеціалізованого сільськогоспбанку. Але це фактично означає, що вони зроблять собі величезну таку диру, через яку будуть здійснюватися розрахунки абсолютно всі. Тобто під виглядом нібито платежу за якесь зерно може бути здійснювати величезний обсяг різноманітних операцій. Тобто контроль невідомо як буде здійснюватися, ким буде здійснюватися, тому якщо включити цей банк до SWIFT, а також вони вимагають інші банки, фактично санкції в межах розрахунків вони будуть суттєво зменшені.
Або взагалі, в принципі, будуть нівельовані. Це перший момент. Другий момент – це зняття санкцій по відношенню до суден. Ну, це дуже дивна вимога, тому що по суднам, в принципі, були лише тільки санкції по тим суднам, які перевозили крадене зерно. Треба пам'ятати, що в 2022 році і, в принципі, в подальші роки Росія фактично вкрала український врожай і українське зерно потім продавала, в тому числі країнам Африки та іншим, деяким навіть віддавала там безкоштовно для того, щоб отримати відповідну прихильність. І вони хочуть фактично нівелювати ті кримінальні розслідування, які здійснюються проти цих суден. Третій момент, який вони хочуть, це повністю всі санкції по відношенню до їхніх мінеральних добрив. Незважаючи на те, що є певні проблеми, Польща там пропускає, там, скажімо так, мінеральні добрива, є з цим відповідним контролем ситуація, але це наносить суттєві збитки для російських добрив. Вони все ж таки, по-перше, там не такі значні санкції, як сказати, але ж все ж таки певні обмеження є. Далі потім вони також хочуть зняття санкцій по страхуванню суден. І знову ж таки, як тільки хоч одна компанія, яка зараз страхує не лише тільки судна, які перевозять зерно, а й також судна, які перевозять нафту, з них будуть зняти санкції, отже, тоді вони, в принципі, фактично будуть нівельовані санкції по перевезенню нафти. Ще один такий важливий для них елемент – це зняття санкцій по постачанню комплектуючих для сільськогосподарської техніки і саму сільськогосподарську техніку, яка переважно виготовляється в Європі. І от на сьогоднішній день у них падає врожайність, в тому числі через те, що у них відсутні відповідні комплектуючі і обслуговування. Як результат, приходиться переходити на білоруські трактори та іншу сільськогосподарську техніку, яка виготовляє Білорусь, і це суттєво падає. Фактично, от те, що можна сказати, вони хочуть от однієї лише тільки незрозумілої для нас, з чого це вигода, пропозиція миру на Чорному морі, фактично повністю знівелювати всі ті санкції, які були введені, ну, в більшій її мірі. Тобто зробити для себе щілину, через яку буде російський бізнес торгувати зі світом.
Скажіть, будь ласка, якщо <clears throat> ми говоримо про такі от великі загальні наративи, як ситуація зараз з російською економікою? Тому що я от згадую листопад, грудень 24-го року, і тоді прямо розслідування за розслідуванням від західних професійних тематичних економічних медіа виходило, що величезні борги, ось цей фонд національного якось там благоустрою, він добробуту, да, тільки неліквідні активи там залишаються, і що взагалі оборонку фінансують банки, які видають під це кредити, але про це не говорять.
Добробуту.
Зараз цих розмов стало менше. Де ця правда, знаєте, хотілося б розуміти, наскільки Росія все ще потужна економічно, щоб витримати, наприклад, ще один рік війни такої інтенсивності.
Ну, треба розуміти, чому стало менше таких розмов, тому що це загальна політика Сполучених Штатів Америки.
Тобто, якщо на початку своєї каденції Трамп там ще щось сказав про російську економіку, він визнав, що вона в жахливому стані, то вже протягом всіх наступних тижнів, місяців жодного разу про те, що Росія має слабку позицію, він навіть і не, ну, навіть слова не говорив. Тобто, іншими словами, повністю ігноруючи, як результат, і в пресі також позникали відповідні розслідування з приводу стану російської економіки. А там ситуація суттєво погіршилася. В фонді національного добробуту в кінці 2024 року було 50 мільярдів. Зараз 37 мільярдів знаходиться, 37 мільярдів доларів ліквідна частина, тобто вони для того, щоб покрити свої видатки 2024 року, фактично використали 13 мільярдів доларів. Це раз. Далі потім це ситуація по галузям. От нещодавно ми закінчили, скажімо так, свій огляд з приводу стану окремих галузей. Так фактично нема жодної цивільної, скажімо так, галузі, в яких є гарні результати. У них по кожній галузі є суттєве падіння. Наприклад, візьмемо таку, яка вважається як забезпечуюча галузь, це транспортна галузь. По транспортній галузі авіаперевезення, падіння на 30% за 2 місяці. І основне, це якраз припинили привозити продукти постійного попиту. Тобто, іншими словами, є серйозні проблеми з тим, що люди просто не купують там відповідно цієї продукції. Те ж саме падіння по залізничному перевезенню. На Кузбасі просто катастрофа. А шахти, які там знаходяться, вони знаходяться в стані фактичного банкрутства. Регіони недоотримують просто мільярди, десятки мільярдів рублів податків від цих шахт, тому що просто вугілля нема куди продавати. Далі потім це, наприклад, наступна галузь – це будівельна галузь. Внаслідок суттєвого підняття ставки по кредитам і зменшення, відповідно, іпотеки, пільгової іпотеки, у них вже почалося падіння фактично во всіх регіонах Росії. Виключення лише складає там Далекий Схід, де ще залишилася пільгова іпотека. По іншим, відповідно, падіння спостерігається. Як результат, заморожується, відповідно, будівництво, вони не здійснюються, закриваються нові, не розпочинаються. І це призводить до того, що у них падіння у металургії. По цій галузі внаслідок санкцій фактично падіння там також складає біля 20%. Тобто, іншими словами, їм і нема куди продавати, і безпосередньо внутрішній попит через те, що відсутні ці кредити для того, щоб люди купували квартири, а у них так само нема можливості продавати. Китай так само не готовий, відповідно, купувати всю їхню продукцію. Плюс, із-за того, що логістика достатньо дорога, вони, відповідно, не купують просто через ціну. Проблеми в газовому, нафтогазовому секторі. Здавалося би, все вже там мало бути нормально. Разом з тим, «Газпром» отримав трильйон збитків. Це приблизно біля 11 мільярдів доларів збитків за 2024 рік. Вони зараз масово скорочують людей.
Але «Газпром» нафта заробляє, писали які цифри, 900 мільярдів за 3 останніх роки. Здається, такі були.
Да, але у них є падіння так само. «Газпром» нафта, відповідно, у них, як і у інших, у порівнянні з попереднім роком, загальна виручка зменшилась. Єдина, скажімо, хто наростив виручку за 2024 рік, це Татнафта. Чому так відбулося? Тому що від Лукойла Україна ввела санкції проти Лукойла. Як результат, ті об'єми, яка качала через українську територію, через нафтопровід «Дружба», Лукойл перейшло к Татнефті. І от Татнефть зараз показала зростання на 27% своєї, відповідно, виручки, збільшення операційного прибутку. У всіх інших є операційний прибуток і чистий прибуток, він зменшився. Тобто у них також відсутні гроші безпосередньо для того, щоб здійснювати інвестиційні програми. До речі, і укріплення рубля, яке ми можемо сказати, нібито як оздоровлення економіки, але це не так. Це не через те, що вони почали продавати більше. Це через те, що всередині країни підприємства почали скорочувати свої інвестиційні програми. І ці інвестиційні програми, так як вони скорочуються, це переважно іноземне обладнання, яке вони купували, у них є падіння якраз в імпорті, дуже визначне падіння імпорті, як це і призвело, крім того, що є такий фон в плані того, що Трамп прийде, там які санкції почне знімати. І так само відреагували не тільки це, а також і фундаментальний фактор, який пов'язаний з зниженням імпорту, призвело до укріплення рубля. Тому не треба їм тішитися, що там рубль в районі 80-85 рублів за долар. Це результат, навпаки, знову ж таки, хвороби російської економіки. Тому в цьому ключі у них от зараз ідуть активні розмови, що робити з тими рублями, які зараз знаходяться на депозитах. Наприклад, є пропозиція щодо переведення цих рублів, цих накопичених відповідно депозитів, в акції російські компанії. Тобто добровільно, примусово. Всі, хто зараз там володіє, вони зможуть купити там, наприклад, ВК або інші якісь компанії, там промислово, тобто те, що можна приватизувати, вони і тому і оголосили велику приватизацію для того, щоб фактично стерилізувати цю грошову масу, яка на сьогоднішній день збільшилася у порівнянні з початком війни в 2 рази, що дуже значний показник, і фактично, ну, крім того, що інфляція є значною, воно призведе просто, якщо ці люди понесуть ці гроші на ринок, ну це буде просто однозначно галопуюча інфляція і потім гіперінфляція.
В кінці минулого року, верніше, також багато говорили про досить високу облікову ставку в російській економіці. Вона була вища навіть за українську, хоча здавалося, скільки ж у них грошей. Зараз знову про це говорять менше. Чи вдалося Росії якось побороти цю проблему, чи це знову ж таки маскування, чи як це, хороша міна при поганій грі?
Ні, не зовсім так. Тут ситуація є наступна. Це висока ставка дуже сильно б'є по російським виробникам, промисловцям. А так як дуже багато серед них це друзів Путіна, вони почали тиснути, звинувачуючи Набіулліну, це безпосередньо керівник Центробанка Росії, про те, що вона своєю ставкою там фактично душить там російське виробництво і так далі. І от те, що зараз ця ставка не змінюється, тобто не збільшується, тому що є тиск з боку цих промисловців, які відповідно намагаються просто змістити її для того, щоб поставити свою людину, а з іншого боку розуміння, що знижувати ніяк не можна. Зниження призведе до того, що кошти, які зараз на депозитах, вони підуть безпосередньо на споживання, і крім цього також буде збільшено споживання в інших секторах, і це буде фактично повторення кінця 80-х років, коли відбулося падіння Радянського Союзу. Відмінність тільки полягає в тому, що тоді ціни були врегульовані, як результат це привело до масового дефіциту, тому що гроші людей є, а відповідно товарів нема. То зараз це призведе до інфляції і відповідно до того, що знецінення, величезне знецінення відповідно рубля призведе до того, що вже інвестувати в щось не потрібно. Навіть я скажу більше, зараз дуже часто підприємства, якщо є можливість не платити своїм постачальникам, вони це не роблять. Тобто вони кладуть на депозит, отримують значний відсоток і таким чином відповідно заробляють додаткові кошти, але це призводить до того, що росте фактично криза неплатежів. Тобто наростає заборгованість і дебіторська, кредиторська заборгованість в російській економіці, що також є фактором хвороби і тої проблеми, яка може виплеснути. Але я хочу зразу зазначити один такий момент, що це війну не зупинить. Як на мене, я вважаю, що просто буде перетворений вся Росія на концтабір. Просто тут будуть проблеми фінансового плану і кризи, яка була повторенням кризи Радянського Союзу.
Ви, власне, вже відповіли на моє питання, але тоді я його трохи спробую з іншої сторони задати. На вашу думку, чи наскільки близько Росія до ось цього моменту, про який ви сказали, про концтабір, де економіка в повністю ручному плануванні, а люди живуть так, як їм дозволяють, а не так, як вони хочуть?
А десь приблизно, якщо так розглянути, у них вже ресурсів, зокрема, це вони повинні будуть або включити станок, запустити емісію для того, щоб фінансувати або дійсно фактично відбирати у людей депозити. І от період, який це станеться, ну, як на мене, все залежить від того, що зараз відбуватися з цими перемовинами. Тому що там вони всі живуть зараз на очікуваннях, що Трамп дотисне Україну, Україна погодиться по факту на капітуляцію, і як результат там будуть зняті санкції, ми зможемо нормально торгувати. І от в цих очікуваннях зараз фактично така поставлена на паузу ті негативні тенденції. Тобто люди сподіваються на краще. Але як тільки перемовини відповідно стануть зрозумілими, що вони нікуди не ведуть і ніякого миру не будуть, ось тоді відбудеться перелом. І цей перелом, я, наприклад, вважаю, буде в горизонті 2 місяців. А ось далі буде вже фактично наростати ті проблеми, і, скажімо, вони вже проявляться. Люди зрозуміють, що заробляти тут не виходить, а бізнес не працює, ставка дуже висока, кредитні програми згорнули, купівля комплектуючих неможлива для того, щоб ремонтувати або автомобілі, або станки і так далі. Тобто це вже почнеться такий, ну, скажімо так, шквал. Якщо до цього додасться оці війни, і торговельні війни, які розпочав Дональд Трамп, і це призведе до рецесії американської економіки, а також до проблем світової економіки, а це однозначно приведе до значного падіння ціни на нафту, яка буде низькою достатньо довгий час, то це буде повністю сценарій розпаду Радянського Союзу. І отут от всередині я от очікую, що ми вже будемо розуміти наслідки політики, економічної політики Трампа вже через півроку. Тобто те, що зараз відбувається, це те, що відреагували першими. Фондовий ринок, він відреагував із-за того, що у нього була зайва ліквідність, тобто були такі елементи певної бульбашки, яка трошки здулася, але це не обвал. І також відбулися певні, скажімо так, по іншим секторам. Але реально ми будемо бачити це через 2 місяці. І десь приблизно в горизонті півроку ми вже будемо очікувати в тому числі і низьку ціну на нафту, з наслідок падіння попиту на неї. Тоді виникне питання, як будуть діяти учасники ОПЕК, зокрема Саудівська Аравія, яка, я переконаний, не погодиться з тим, щоб зменшити свою частку, знову ж таки, для того, щоб утримувати високу ціну. Вона почне торгувати фактично по той ціні, яка є, і це ще більше призведе до тиску на російську економіку. Тому в цьому ключі дуже важливо зараз не знімати санкції з Росії, це саме задача номер один. Решта тягнути, перемовити, погодувати, говорити, що ми хочемо миру і так далі, щоб отримати військову допомогу і щоб санкції не знімали. Єдиний тут момент, який я хочу також зазначити, що основні санкції були введені Європейським Союзом. От американці дуже часто, Трамп, зокрема, наприклад, часто говорить, що там він витратив нібито більше, ніж Європейський Союз, що, в принципі, не відповідає дійсності. Але разом з тим більше втрат зазнав саме Європейський Союз через ті санкції, які ввели.
Сума, яка там обчислюється втрат в цілому європейської економіки, десь приблизно біля 800 мільярдів доларів. Тобто це і наслідок того, що дуже висока ціна за нафту і газ вони платили, внаслідок додаткових інвестицій, внаслідок інфляції і так далі. І все сукупність цих втрат, воно складає біля 800 мільярдів доларів. Тобто для Європи це набагато було складніше і дорожче, ніж для Америки. Америка, до речі, в цій ситуації дуже непогано заробила, тому що ми дуже часто рахуємо, скільки заробила Норвегія на постачання газу, а американці чомусь ніколи не рахують, скільки вони заробили на те, що вони фактично зайняли європейський ринок і зараз поставляють, ну, значну кількість частку газу у порівнянні з тим, що вони поставляли до початку цієї агресії. Тому в цьому ключі це доволі таки, ну, скажімо, розклад буде виден уже через півроку, чим це закінчиться.
Пане Ілля, останнє питання, буквально хвилинка у нас є. Ви сказали, що очікуєте за можливість ось цього такого деспотичного сценарію стосовно економіки в Росії через складнощі. Але ми раніше неодноразово чули про те, що Путін не приймає якісь рішення, тому що боїться заворушень у суспільстві серед народу. Там і не було другої хвилі мобілізації, або вона була прихована і так далі, і так далі. Як ви думаєте, наскільки він буде готовий на ось це рішення стосовно закручування гайок в економіці, якщо по грошам, ну, вже зовсім буде катастрофа?
Тут ситуація наступна. В принципі, це повторюється Радянський Союз. Дивіться, там також були люди, які не хотіли політики, і вони утворили ГКЧП. Тобто я говорю про паралелі з Радянським Союзом. Тобто вони вирішили усунути, відповідно, Горбачова і захопити владу фактично КГБістськи. Але чи могли вони виправити ту ситуацію, яка тоді була? Ні, в жодному випадку. Економіка би їх не врятувала, тобто вона все одно би завалилася. І в наступні роки, протягом 5 років, ми бачили, наскільки скажімо так, як управляли вони економікою, що довели його до жахливого стану. Тому в цьому ключі тут йому потрібно, звичайно, Путіну все більше інвестувати кошти у військово-промисловий комплекс. Але знову ж таки питання, а за рахунок яких джерел? Друку? То це буде інфляція, гіперінфляція, це буде відповідно знецінення рубля, ну, в величезній перспективі, отже, ресурс він обмежений. Далі потім він може дійсно людей перевести фактично в такий концтабір, коли люди працювати будуть за талони, і певні, скажімо так, розробки у них є, щоб людям видавати талони, вони будуть працювати на цих військових заводах і так далі. Тобто у нього цей сценарій, ну, я бачу, що він, ну, дуже імовірний, як він буде розвиватися.
Пане Ілля, дякую вам дуже за ваші відповіді. На жаль, маємо закінчувати. Нагадаю нашим слухачам, Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в економіці Росії, яка є непростою, на щастя, для нас. Зараз новини від моїх колег та продовження ефіру. Я буду з вами прощатися. Щасти.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.